Як зробити місто квітучим та затишним без мільйонних витрат? Відповідь знають у Калуші. За роботою місцевих озеленювачів спостерігав наш Кирил Веряскін і вже готовий розповісти вам про людей, які додають населеним пунктам яскравих кольорів.
Теплиці – основне місце роботи озеленювачів. Ще кілька років тому в Калуші вони мали ось такий занедбаний вигляд. Проте місцеві комунальники їх відновили та осучаснили.
Теплиці почали відновлювати ми з власними силами. <clears throat> Спочатку ми чистили. Зараз ми знаходимося в теплиці, які вже ми, ми в двадцять третьому році ми перекрили полікарбонатом. Оці три секції. А, провели, маємо твердопаливний котел. Вартість, яка запропонована ринком, вона є надто висока. І ми вирішили так, що місту вони потрібні, місту вони необхідні для озеленення.
У цих теплицях сотні видів рослин, в кожної з яких свій сезон цвітіння. Це для того, пояснюють комунальники, щоб місто було максимально зеленим, аж до перших заморозків.
Є е, наші перші квіти, які ми висаджуємо на квітниках міста, це є віола. Звичайно, ми її замінюємо, ми вже її потім міняємо на однорічники і вже більш такі доповнені композиції на квітниках. Але перш за все ми вже її посадили і вже наші містяни мали таке, таке задоволення, що наші квітники вже, вже з першими промінчиками, вони вже були у квітці.
Не зупиняють калуських квітникарок навіть весняні морози та снігопади.
Ми мусимо пристосовуватися до тих погодних умов, які керує нами, нами погода. У нас не зупиняється робота, в нас робота, от наша віола, так, вона дещо вона примерзла. Ми зараз будемо за нею спостерігати, дивитися на це, але я думаю, що з нею все буде гаразд. <clears throat> Ми її почистимо, вона нас відійде і вона буде надалі, вона буде надалі ще до, на квітниках міста.
Мирослава Мельник із рослинами працює вже майже сім років. Свою роботу жінка обожнює.
Пересаджую бегонію, ділю, аби було більше, аби було багато. <laughs> Аби було багато, ми хочемо. Ділимо і садимо, розробляємо глину, всяку мішанину, торфу, перегною. Бо я люблю цю роботу. Люблю квіти, люблю квіти, люблю пересаджувати, люблю садити, люблю коло них робити.
Озеленювачі кажуть, порахувати кількість квітів у теплицях важко, адже лише на одному такому стелажі може рости понад десять тисяч рослин.
От такі це є сто штук, ну приблизно, так?
Ну, от собі тако зараз порахуйте, скільки таких купочок. Минулого року, мені здається, що, якщо я не помиляюся, сорок вісім тисяч розсади. Це є дуже багато, це люди все перебирають через руки, кожну рослинку, кожну, кожний раз пікують, перепіковують. І потім ми вже готуємо до <clears throat> рослину до фази цвітіння, і ми починаємо її годувати, підгодовувати тими добривами, які якраз сприяють гарній бутонізації. І, відповідно, готову рослину ми вже висаджуємо на наші квітники і по місту в цілому.
Єдине, що засмучує квіткарок, так це люди, які крадуть та знищують рослини.
На бульварі, коли почнуться цвітіння сакур, там зараз гілки підуть тих сакур, ламаються, ну, люди, люди, люди людьми. Але мають перш за все розуміти те, що це робиться для них, що потрібно шанувати, шанувати красу, яку для них роблять люди, шанувати людську працю, бо це праця колосальна вкладена в кожну рослину, в кожну, в кожен квітник.
Цьогоріч у теплицях планують обладнати автоматичну зрошувальну систему, а у мріях калуських комунальників створити ще більше парників.